Цей перехід не витримав понаднормових снігопадів. Обвалився ще у середині грудня. Спеціалісти кажуть, діаметр труби, що тримала навісну конструкцію, був замалим. Відтоді нахилений дах тримають не залізні опори, а бетонні стіни переходу.
Не знаєш, як переходити, щоб не завалило щось.
Ходимо з дитиною кожен день. Так що і давно вже з першим снігом упав.
Посмотрели по сторонам вроде. Держится крепко. Ничего страшного. Я думаю, исправят быстро.
Перехід на Повітрофлотському проспекті на початку листопада віддали на обслуговування приватним підприємцям. За інвестиційним договором в обмін на право вести там торгівлю бізнесмени мають утримувати споруду у належному технічному стані. У телефонному режимі підприємці пояснили, за документом ремонтувати дах вони не мають права, мовляв, навісний каркас на вулиці – то не підземний перехід.
Инвестдоговором, к сожалению, не предусмотрен ремонт крыши именно этой, но я сейчас нахожусь в состоянии переговоров с Соломенским ШЭДом, чтобы совместными усилиями все-таки ее починить.
А совместными усилиями это вот как и когда?
Ну, вы знаете, я пока в процессе переговоров, я не могу вам сказать.
У Солом'янському шляховому управлінні поки провели обстеження навісу. Небезпеки для перехожих, запевняють, не знайшли. Одначе вже найближчим часом демонтують повалений дах, аби розпочати ремонт.
На даний час закупили вже матеріали, труби більшого діаметру, діаметром 100, товстостінні. Сьогодні проведені роботи вже по розчистці навколо переходу і гілок дерев, щоб могла під'їхати вже техніка, ну, така як автокран, там, зварювальні роботи завтра розпочнемо і ми кришу цю демонтуємо.
Відновити дах планують за кілька днів. Кошти за ремонт, кажуть шляховики, їм начебто пообіцяли повернути підприємці. Анастасія Суха, Юрій Росохай, телеканал «Київ».